Представники 44 країн підтримали ідею створення спецтрибуналу для Росії за злочини, які були скоєні проти України під час загарбницької війни. Про це повідомила прес-служба уряду Нідерландів. Серед країн-підписантів відповідної декларації всі члени Євросоюзу, Велика Британія, США, Канада, Японія, Нова Зеландія, Молдова, Грузія та інші держави. Про що ще домовилися союзники України у Гаазі, розкаже Олександр Мужичук.
У Гаазі 44 країни підтримали створення трибуналу для Росії за її злочини. Відповідну декларацію було ухвалено за підсумками конференції «Відновлення справедливості для України», у якій взяли участь 57 держав.
Think of just one fact.
Замисліться лише над одним фактом.
Russia is the only empire in the world that avoided decolonization in the aftermath of two world wars in the 20th century.
Росія – єдина імперія у світі, яка уникла деколонізації у ХХ столітті після Другої світової війни. Всі інші імперії у боротьбі за існування були змушені дати незалежність колоніям.
All other empires ceased to exist and were forced to let their colonies free.
Вони також вибачилися за свої злочини. Росія – єдина імперія, яка не тільки зберіглася до наших днів у формі федерації, але й ніколи, підкреслюю, ніколи не визнавала жодної вини за свої злочини і не була покарана за них.
They also apologized for crimes they had committed throughout history. Russia is the only empire that not only survived to this day in a new form of the Federation, but has also never, and I emphasize, never admitted.
У них немає звички визнавати свою провину. І наша спільна мета – закінчити еру російської безкарності.
And everyone here agrees.
Всі, хто тут присутній, погоджуються.
Russia must be held accountable.
Росію треба притягнути до відповідальності.
Russia must pay for these appalling violations.
Вона має заплатити за всі жахливі звірства.
And we must support Ukraine and the ICC in achieving these goals.
І ми маємо підтримати Україну у Міжнародному кримінальному суді у досягненні її цілей.
Єврокомісар з питань юстиції Дід'є Рейндерс назвав два варіанти створення спецтрибуналу для Росії, які, на його думку, зараз найбільш вірогідні.
But in all those possibilities, we have proposed from the EU side to use the transfer of proceedings.
Це багатостороння угода про трибунал або, можливо, двостороння угода між Радою Європи та Україною.
Most of the work is still to come.
Більшу частину роботи ще належить зробити, і це треба чітко розуміти.
Let's be clear about that. A large number of investigations into international crimes and subsequent prosecutions will have to be handled by Ukraine.
Велику частину розслідування має провести сама Україна. Ось чому ЄС підтримує Офіс Генерального прокурора України.
This is why the European Union is supporting the Ukrainian Prosecutor General's Office.
Єврокомісія виділяє 4 мільйони євро на впровадження нової електронної системи звітності.
The Commission has given 4 million euros to set up a new electronic case management system.
І дорадча місія ЄС в Україні допомагає документувати міжнародні злочини.
Країни, що підтримують Україну, висловилися за забезпечення належного розслідування та відповідальності за усі порушення міжнародного права, скоєні Росією під час війни проти України, включно зі злочином агресії.
The start of Russia's full-scale war against Ukraine left tens of thousands dead and injured, and millions more displaced.
Початок російської повномасштабної війни проти України залишив десятки тисяч загиблих та травмованих і мільйони біженців. Вже задокументовані більше 100 тисяч міжнародних військових злочинів, скоєних Російською Федерацією, понад 200 тисяч осель, більше 4 тисяч шкіл і приблизно 4 сотні лікарень або лежать у руїнах, або сильно пошкоджені.
Over 100,000 alleged international crimes have been documented so far. More than 200,000 homes, almost 400.
Глави МЗС України та Нідерландів привітали створення міжнародного реєстру збитків, який з 2 квітня почав приймати заявки від громадян України. Його головний офіс функціонує у Гаазі, а представництво у Києві.
Foremost, the register of damage is now operational.
В першу чергу запрацював реєстр збитків. Українці вже можуть подавати свої заяви про відшкодування збитків за пошкодження або знищення житлового майна.
Ukrainians can already file their applications to request compensation for damage or destruction of residential property.
Як мені сказали, і це підтвердила глава МЗС Нідерландів, вже надіслано сотні заявок.
We will welcome further expansion of the register's scope of available types of requests.
Я думаю, що це ознака того, наскільки високий попит, але це також ознака того, наскільки люди прагнуть справедливості.
And actually, I was told, and Heike confirmed that hundreds of applications.
Країни-підписанти декларації запевняють, що суверенні активи Росії у їхній юрисдикції залишаться замороженими, доки Росія не припинить агресію проти України і не сплатить за завдані збитки. Окрім того, держави вітають дискусії щодо можливості використання цих активів та доходів від них на користь України.
Impunity thrives on silence. Today we have spoken up.
Безкарність процвітає на мовчанні. Сьогодні ми висловилися, ми сказали єдиним, чітким, гучним голосом, що ми не визнаємо безкарності ні в Україні, ні де-інде.
We have said in a single, clear, loud voice, we don't accept impunity. Not in Ukraine, nor anywhere else.
Ми будемо продовжувати використовувати цю силу, поки не настане мир і справедливість для України та її народу.
We will continue to use that force for as long as it takes.
Дмитро Кулеба зазначив, що 2 роки тому ідею створення спецтрибуналу для Росії всі категорично відкидали, а рік тому, за його словами, здавалося, що робота над ним загрузла у суперечках між державами. Але тепер її підтримують багато країн, і вона знайшла відображення у підсумковій декларації конференції. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.